Всім привіт! У минулому випуску ми з вами обговорили одне цікаве дослідження, яке було проведено незалежною групою експертів Німеччини з інтеграції та міграції під керівництвом доктора Яна Шнайдера. Якщо коротко, то суть дослідження полягає в тому, щоб шляхом аналізу існуючої нормативної бази припустити варіант розвитку подій і дії, які можуть бути вжиті як на рівні Є С, так і на рівні урядів країн, що входять до Європейського Союзу, щоб відповісти на одне питання: що чекає біженців з України вже після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді як і в Німеччині, так і в інших країнах Є С правові норми, що забезпечують для біженців з України тимчасовий захист, а в Євросоюзі це директива дві тисячі один п'ятдесят п'ять Є С, яка саме і реалізується в Німеччині шляхом застосування параграфу двадцять чотири, перестануть діяти. У тій програмі ми обговорили заходи, які можуть бути прийняті на рівні Є С. Посилання на програму я залишу в описі до цього відео. А ось сьогодні поговоримо конкретно про те, що може зробити Німеччина, якщо в Євросоюзі так і не буде досягнуто консенсусу. Отже, ми розглянемо три найбільш ймовірних варіанти розвитку подій для українських біженців у Німеччині після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року і кілька варіантів, які здаються ймовірними, але, на мій погляд, такими не є. При цьому кожен ймовірний варіант не виключає іншого, так як деякі зможуть залишитись як висококваліфіковані спеціалісти, а для інших може бути передбачено зовсім інший варіант для легалізації перебування. Тому, можливо, буде винесено одразу кілька рішень. Тут, як кажуть, поживемо-побачимо. Не будемо втрачати час. Традиційно для мого каналу хапайте печиво, наливайте чайок, сідайте зручніше і давайте розбиратися в тому, які є варіанти і які з них підійдуть саме для вас. Німеччина, як і більшість інших європейських держав, переживає процес демографічного спаду, страждає від нестачі кваліфікованої робочої сили та бажає покрити свої поточні та майбутні потреби у робочій силі не в останню чергу за рахунок імміграції. Соціально-демографічний благоприємний показник біженців з України, а в основному це жінки середнього та молодого віку, в основному з освітою, чітко вказує на те, що вони могли б отримати всі шанси на інтеграцію в Німеччині з перспективою залишитися. Правда, тут виникає конфлікт інтересів, оскільки відновлення України також залежить від повернення в країну якомога більшої кількості біженців.
Таким чином, приймаючі держави стикаються з дилемою. З одного боку, вони підтримують Україну постачанням зброї та масштабними інвестиціями, і Німеччина в цьому списку займає перше місце серед країн Є С. А з іншого боку, існує велика зацікавленість у працевлаштуванні тих самих людей на власних ринках праці, принаймні на час тимчасового перебування, поки не закінчиться війна. Як я вже говорив у минулій програмі, цілком можливо, що загальноєвропейське рішення щодо українських біженців може й не бути прийняте. Тому експерти рекомендують федеральному уряду Німеччини перевірити варіанти, які пропонує національне міграційне законодавство, аби бути готовим до всіх сценаріїв. І тут, на думку експертів, слід звернути увагу та посилити інтеграцію біженців з України на ринок праці Німеччини, адже існуюче працевлаштування може бути підставою для переходу на дозвіл на проживання з метою працевлаштування, якщо, звісно, виконані й інші умови, а вони там також є. Отже, які ж варіанти існують на рівні імміграційного законодавства Німеччини? Перший варіант – це перехід до інших дозволів на проживання. З метою забезпечення максимально можливого рівня безпеки проживання після завершення тимчасового захисту має сенс подати заяву на отримання дозволу на проживання для навчання або трудової міграції. Ці підстави передбачені в закони про перебування. Так, на сьогоднішній день на цей закон можуть розраховувати лише ті українці, які є кваліфікованими або висококваліфікованими спеціалістами на основі параграфів вісімнадцять а і вісімнадцять б вищеупом'янутого закону. Для цих параграфів потрібно мати освіту, отриману в Німеччині або в країні виїзду, еквівалентну німецькій освіті та підтверджену в Німеччині, згідно ж, звісно, з встановленим законом порядком. Також через зміни в законі про подальший розвиток еміграції кваліфікованої робочої сили, які набули чинності з листопада дві тисячі двадцять третього року, були змінені і вимоги для отримувачів блакитної карти, а саме знижені розміри необхідної заробітної плати і розширений перелік професій. Тепер блакитну карту можуть також отримати вчителі, вихователі, ветеринари і фармацевти. Спрощена процедура воз'єднання сім'ї для отримувачів блакитних карт, а також вимоги для ай ті-спеціалістів. Тепер ай ті-спеціалістам не обов'язково мати диплом відповідної освіти, достатньо підтвердити досвід роботи не менше трьох років. Також спрощена можливість працевлаштування професійних водіїв з водійськими правами категорій, які ви зараз бачите на екрані. Друзі, мені відомо, що прямий перехід на блакитну карту неможливий з параграфа двадцять чотири, але випадки переходу були, і це підтверджений факт. Можливо, німецькі бюрократи закривають на це очі за чиєюсь вказівкою, розуміючи, що інших варіантів претендентів просто нема. Хоча і масовий характер це не несе.
Також з березня дві тисячі двадцять четвертого року вступить в силу ще одна частина нововведень для кваліфікованих працівників і службовців нерегламентованих професій. Тепер, щоб ви вважалися кваліфікованим працівником, можна мати закінчену професійну освіту тривалістю не менше двох років або вищу освіту, плюс до цього мати і в тому, і в іншому випадку не менше двох років досвіду роботи за даною спеціальністю. Тобто вже з березня дві тисячі двадцять четвертого року кваліфіковані працівники можуть займатися будь-якою кваліфікованою роботою в нерегламентованому секторі, а не тільки кваліфікованою роботою, пов'язаною з професією в дипломі. Правда, для таких професій, як лікар, вчитель тощо, посилання на повний перелік я залишу в описі до цього відео, зберігається вимога про обов'язковий зв'язок між отриманою освітою та місцем роботи. Крім того, дозвіл на проживання можна подати для професійної підготовки або підвищення кваліфікації, стаття шістнадцять а Закону про перебування, а також для пошуку місця навчання, пункт один статті сімнадцять Закону про перебування. Також можлива і самозайнятість, стаття двадцять один відповідного закону. Основною умовою, безумовно, є необхідність забезпечити собі засоби до існування. Не варто також забувати, що вже з червня дві тисячі двадцять четвертого року вводиться карта можливостей, про яку я вам детально розповідав у одній з моїх минулих програм. Посилання на це відео я також залишу і в описі до цього відео. А тепер саме час дізнатися, чи зможе уряд Німеччини передбачити щось для біженців з України з низьким рівнем кваліфікації. Як мені здається, влада буде дивитись у бік параграфу двадцять шість регламенту зайнятості і, можливо, внесуть Україну до списку привілейованих країн. Цей список пропонували вже неодноразово розширити, зокрема для того, щоб надати вихідцям з певних третіх країн альтернативні канали надання притулку в Німеччині. У дослідженні говориться, що і нещодавно було запропоновано розширити цей список за рахунок України, а також інших третіх країн, які розташовані на зовнішніх кордонах або в географічній близькості до Є С, в рамках безстрокової дії так званого регулювання для Західних Балкан, а це стаття два параграфу двадцять шість регламенту зайнятості, зі збільшенням річної квоти до п'ятдесяти тисяч дозволів з червня дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент ця річна квота становить лише двадцять п'ять тисяч дозволів. Дослідники повідомляють, що у випадку з Україною більш цілеспрямованим було б додати її також до переліку країн, зазначених у параграфі двадцять шість стаття один регламенту зайнятості. Наразі громадяни ось цих країн можуть бути допущені до будь-якої роботи без квоти, навіть якщо роботодавець не знаходиться в Німеччині, що, наприклад, передбачає і відрядження.
Цей список складається з країн, з якими Федеративна Республіка Німеччини встановила особливі економічні відносини. Він практично збігається з групою країн, перелічених у постанові про проживання, громадяни яких в принципі можуть в'їжджати до Німеччини без візи і за необхідності пізніше подати заявку на вид на проживання для роботи або для інших цілей згідно з параграфом сорок один статті один Закону про проживання. Включення ж України до обох списків було б цілеспрямованим із практичних причин, які в дослідженні зазначені наступним чином. Україна є кандидатом на вступ до Є С і особливо пов'язана з Німеччиною, яка прийняла понад мільйон її громадян, а також має тісні економічні та політичні зв'язки з точки зору відновлення України. Включення України до обох списків надало б українцям, що не мають високої кваліфікації, законну можливість працювати в Німеччині після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це підкреслило би особливі відносини між Україною та Німеччиною, а також стало би важливим символом підтримки України з боку Німеччини. З моєї точки зору, реалізація другого сценарію досить ймовірна і стане непоганим рятувальним колом для біженців з України після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року як доповнення до сценарію номер один, де в пріоритеті стоїть виключно висококваліфікований працівник. Але в запасі ми маємо ще і третій сценарій, який також заслуговує вашої уваги. До нього ми зараз і перейдемо. Варіант три – це можливість надання захисту біженцям з України відповідно до Женевської конвенції про статус біженця. В принципі, всі біженці з України мають доступ до процедури надання притулку, і на перший погляд це рішення дійсно може здатися очевидним. У таких випадках проблема подальшого перебування тих, хто шукає захисту після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, буде перенесена на систему надання притулку «Азюль». Однак кількість позитивних рішень, на думку експертів Незалежної комісії, може бути не дуже високим, і зараз я поясню чому. В Німеччині з середини дві тисячі двадцять другого року рішення за заявами про надання притулку «Азюль» від громадян України приймалися лише в окремих випадках. Такі заяви подавалися, зокрема, у період після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, а також одразу після вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Однак кількість позитивних рішень за цими заявами залишалася на низькому рівні. Якщо врахувати той факт, що лише деякі регіони України окуповані і існують варіанти внутрішнього захисту людей з окупованих територій, шанси на успіх позитивних рішень про надання притулку, ймовірно, будуть і надалі не дуже високими.
Однак, якщо небезпека в Україні продовжить існувати після закінчення терміну надання дозволу на проживання за тимчасовим захистом, тобто після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, то надання дозволу на проживання за іншими міжнародними, правовими, політичними або гуманітарними причинами також буде розглянуто. Закон про перебування пропонує інші варіанти короткострокового проживання, які і теоретично можна було б застосувати щодо українських біженців. До них відносяться тимчасове проживання з гуманітарних причин, параграф двадцять три і двадцять п'ять Закону про перебування. Однак експерти ставлять під сумнів застосування і видачу дозволів на перебування за цими параграфами. Я вже чув і думку про те, що як вихід із ситуації міг би стати і дульдунг, а саме параграф шістдесят а Закону про перебування. Але, на мою думку, дульдунг також не є варіантом на період після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо війна триватиме, оскільки він включає лише призупинення депортації на строк до шести місяців і буде постійно сигналізувати про те, що вже через шість місяців Німеччині потрібно буде репатріювати біженців з України, які зобов'язані покинути країну якнайшвидше. Як альтернативу, законодавчий орган міг би стандартизувати національний тимчасовий захист на період після закінчення терміну тимчасового захисту, передбаченого чинними директивами Є С. Деякі лідери думок на просторах інтернету покладають велику надію на новий закон про громадянство, який Бундестаг прийняв дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, випускаючи інформаційні судження з цього приводу, але забуваючи вказати на одну важливу деталь – чи буде доступна натуралізація для тимчасово захищених осіб, тобто для людей, які перебувають на параграфі двадцять чотири. Я особисто переконаний, що ні. Навіть якщо суворі додаткові критерії для натуралізації після трьох років були б виконані біженцями з України, до яких відноситься, зокрема, повне і самостійне забезпечення себе засобами до існування, знання німецької мови на рівні це один, а також особливо хороші навчальні, професійні, трудові або громадські досягнення. Цей шлях залишиться закритим через умову доступу, вказану в параграфу десять, пункт один, підпункт два Закону про громадянство. Право на отримання громадянства набуває лише той, хто має статус перебування з забезпеченими кваліфікованими умовами, що в принципі дозволяє безстрокове перебування.
Тимчасові цілі перебування явно виключаються, зокрема і тимчасовий захист за параграфом двадцять чотири Закону про перебування. Таким чином, натуралізація українських громадян, тимчасово проживаючих як біженці в Німеччині, буде можлива лише в середньостроковій перспективі через кваліфікуючий проміжний вид дозволу на перебування для цілей працевлаштування відповідно до е, статей вісімнадцять а, вісімнадцять д Закону про перебування. Хоча вже зараз планується, що з середини дві тисячі двадцять п'ятого року можуть надійти перші заяви на натуралізацію від українців, які прибули до Німеччини в дві тисячі двадцять другому році як біженці з зони військових дій, і які в проміжку часу набули статусу постійного перебування, наприклад, з метою працевлаштування, і вже добре інтегрувалися. Однак це зачепить лише небагатьох через високі вимоги, тому, на думку дослідників, більше кандидатів на натуралізацію з України можна очікувати лише з середини дві тисячі двадцять сьомого року. Виходячи з вище сказаного, друзі, і ще раз запевняю вас у тому, що закон про натуралізацію навіть з внесеними до нього змінами ніяк не стане в масі своїй рятувальним колом для біженців з України після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, досить багато інформації вийшло цього разу, але я сподіваюся, що ви були уважні і спіймали таки логіку можливого розвитку подій. А можливо, хтось вже й побачив для себе свій особистий шлях інтеграції в Німеччині. А у мене на цьому все. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та приват. Підписуйтесь на канал, щоб своєчасно отримувати інформацію. Я буду і надалі слідкувати за розвитком подій у цьому напрямку. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!